Доброго дня, шановні колеги, шановні українці, українки. Починаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Цього тижня Президент України Володимир Зеленський представив План внутрішньої стійкості України. 10 пунктів, які визначають наш рух та пріоритети за ключовими напрямками, 10 пунктів, які роблять нашу державу сильнішою. Уряд разом з іншими відповідальними органами державної влади працює над додатками до цього плану. Одним із пунктів є «Політика героїв». Наш спільний обов'язок – створити для ветеранів широкий простір можливостей та гідно вшанувати їх подвиг і хоробрість. Нова ветеранська політика – це увага і повага до кожного захисника і захисниці. Уряд активно розвиває наявні ветеранські програми та постійно запроваджує нові. Наступного року в державному бюджеті закладено 10,5 мільярдів гривень на підтримку ветеранів. Нова ветеранська політика – це сервісна інфраструктура і підтримка при переході до цивільного життя, це лікування та реабілітація, це доступне житло, це освіта для ветеранів та їх дітей і, звичайно, це вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць та підтримка їхніх родин. За всіма цими пунктами вже маємо результати. Цього року завдяки рекордному фінансуванню ми забезпечимо житлом майже 4,5 тисяч ветеранів та членів їхніх родин. І це тільки за однією програмою. Ветерани також отримують пільгову іпотеку в межах урядової програми «ЄОселя». Тільки за програмою грантів «Є робота» уряд вже надав кошти, які допомогли створити більш ніж 1100 нових ветеранських бізнесів. Новою програмою зубопротезування та зуболікування скористались вже 7 тисяч ветеранів та військовослужбовців. Наступного року плануємо ще більше розширювати пакет медичних послуг для ветеранів. Також наступного року повною мірою запрацює сервіс «Помічник ветерана», який сприяє адаптації до цивільного життя. Передбачили на це в бюджеті майже 3 мільярди гривень. Сьогодні на порядку денному маємо одразу декілька документів, які так само направлені на підтримку ветеранів та вшанування подвигу наших захисників і захисниць. Подаємо до Верховної Ради два законопроекти. Перший стосується справедливого підходу до визначення виплат родинам загиблих захисників. На початку повномасштабної війни багато українців взяли зброю до рук та захищали державу в статусі цивільних осіб. Для родин таких загиблих цивільних передбачена виплата в розмірі 1,9 мільйона гривень. Ми пропонуємо збільшити її до 15 мільйонів гривень і вважаємо, що це правильно і справедливо. Це допоможе підтримати сім'ї тих, хто загинув, захищаючи нашу державу і наше майбутнє.
Другий законопроект стосується ветеранського спорту, який ми вбачаємо одним із ключових елементів для реабілітації та адаптації. Посилюємо спроможність Мінветеранів у цьому напрямку та використання наявної мережі спортивних закладів для ветеранів. Заради нашого майбутнього ми продовжуємо битися, зміцнювати нашу державу. Саме на це й направлений багатогранний план внутрішньої стійкості. Ще одним його елементом є питання економіки та фінансів. Від початку повномасштабного вторгнення уряд уже залучив більше 100 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Ми продовжуємо цю роботу, бо макрофінансова стабільність – це фундамент для відновлення нашої економіки. Маємо сьогодні рішення, яке дозволить Україні отримати 4,8 мільярда доларів США у межах проекту ПІС від Світового банку. Це допомога, яку фінансують Сполучені Штати та партнери з розвитку. Вдячні нашим союзникам за цю підтримку, яка буде направлена нашим урядом на ключові соціальні і гуманітарні програми. Також цього тижня Україна та МВФ на експертному рівні домовились про шостий перегляд нашої програми з фондом. Це дозволить залучити до державного бюджету ще 1,1 мільярдів доларів. Виконавча рада Всесвітньої продовольчої програми ООН ухвалила план для України на наступні 3 роки з бюджетом 2,1 мільярди доларів. Це кошти для надання гуманітарної допомоги, підтримку наших людей, продовження процесу розмінування та підтримку експортного потенціалу України. Банк розвитку Ради Європи схвалив проект підтримки внутрішньо переміщених осіб в Україні, який передбачає виділення 200 мільйонів євро на допомогу ВПО у сфері освіти, житла та реабілітації. Працюємо над тим, аби до кінця року запрацював механізм, за яким Україна отримає 50 мільярдів доларів від країн G7. Це кошти, які будуть надані нашій країні завдяки використанню прибутків від заморожених російських активів. Це допоможе забезпечити нашу стійкість та продовжити швидку відбудову. Дякую всім, хто захищає і захищав Україну. Дякую всім, хто працює над посиленням нашої стійкості. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!